Відносно дітей дуже важливо. Тисячі дітей були вкрадені Росією. Ще раз, діти українські вкрадені Росією, там знаходяться і перевиховуються. Скажіть, це щось схоже на війну, на бойові дії якісь? Ні, це звичайний тероризм, кіднепінг. За це кримінальні справи і вироки, шалені там строки дають за це. Але Росія краде наших дітей тисячам, і все нормально, все добре. Більш того, потім відправляє, змушує забути попередні свої, ким вони були, перевиховують їх, подекуди прямо вже мобілізаційні там навички їм прививають, розумієте? Бойові там, воєнні. Готують фактично тих, хто потім буде воювати проти України. От що це таке. І світ не має заплющувати на це очі, світ має діяти вже зараз. Планується зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Чудово. Чудово, якраз проговорити про те, що 19-й пакет санкцій, який треба вже просто, не просто, а затвердити і ввести його нарешті. Затвердити і ввести. Все, його презентували, тепер треба, щоб він почав працювати. І в принципі вже відмовлятися від цього, того, що допомагає Росії. Закуповувати енергоносії, нафту і так далі. Тим паче, в першу чергу, Угорщині та Словаччині. Значить, президент Трамп про це також говорить. І говорить на те, що він під час, значить, в Сполучених Штатах, під час виступу у Вірджинії розкритикував європейські держави за те, що вони продовжують купувати російські енергоносії. І сказав про те, що мають, значить, посол Сполучених Штатів в НАТО Мет Вітакер, щоб він продовжував тиснути на Європейський Союз, щоб вони зрештою перестали це робити. От давайте пряма мова. Значить, європейці купують нафту у Росії, цього не повинно бути, чи не так? Вони повинні припинити купувати нафту Росії, Мет. Мет не дозволить, щоб це тривало далі. Ну чудово, погоджуюсь. Нарешті, давайте тисніть. Тисніть, але тисніть на те, щоб вони перестали енергоносії купляти в Російській Федерації, а не натисніть на те, щоб ввели тарифи на Китай і Індію. Ну давайте не змішувати. Одне, давайте покроково, поступово. Енергоносії перше, потім будемо розмовляти про тарифи. От що важливо. В продовження цього. Трамп вважає нафтові доходи РФ ключовим фактором у примусі Путіна до миру. Ну тобто він говорить про те, що якщо всі перестануть закуповувати російську нафту, тобто російські енергоносії, нафта в світі, ціна її впаде, що в принципі призведе як мінімум до переговорів зі сторони Росії, як максимум, в принципі, руйнування самої Росії як такої. Знову ж по аналогії, як відбулося з Радянським Союзом наприкінці 80-х, на початку 90-х. Тобто якраз там обвал весь цих цін і ряд інших чинників, які були спричинені, і знову ж війною в Афганістані, революціями в Східній Європі, в принципі в Європі. Ну, тобто вихід з орбіти Радянського Союзу, це все разом комплексно дало руйнування радянської машини.